Хочу вас познайомити з офіційними електрокарами MG4 iV та Marvel R. MG4 – це сучасний, динамічний, яскравий електрокар, який має батарею 64 кВт і запас ходу понад 435 км. Даний електрокар за рахунок нової платформи має однакове навантаження на передню та задню вісь в співвідношенні 50 на 50, що дає найкращу керованість у своєму класі. Ціна на новий MG4 iV від 991 тисячі гривень. MG Marvel R – це електрокар преміального класу, який має батарею 70 кВт і запас ходу понад 400 км. Даний електрокар має безліч допомічників і асистентів керування, такі як адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон, утримання в полосі, камери кругового огляду 360. Електрокари MG обладнані європейськими портами підзарядки Type 20 CS Combo. Запрошуємо вас пройти тест-драйв на електрокарах MG за адресою вулиця Велика Кільцева, 60А.